Привіт, друзі! Маю кілька думок і мушу з вами поділитися. Знаєте, мене вражає, наскільки ми крута нація, як ми вміємо адаптовуватися до всього поганого, і як в цілому ми вміємо забувати все те, що траплялося з нами не найкраще. Знаєте, скоро почнеться третій рік війни. І, власне кажучи, пригадайте, як все починалося. Хтось прокинувся, я, наприклад, від звуків вибухів, хтось прокинувся від тривоги. Був великий шок від промови президента, що почалася війна, повномасштабне вторгнення. Пригадайте ці кілометрові затори, як люди кидали свої автівки, тому що закінчувалося пальне. Повна невизначеність, ми не розуміли, що нас чекає, спали одягнені і зрозуміли, що те звичне життя, воно закінчилося. Но при тому сьогодні ми звикли. Звикли до того, що лунають тривоги, не звертаємо уваги, коли є зліт міга. Вже не так реагуємо на втрати і в цілому адаптувалися до того, що є. Але, мої хороші, розслаблятися точно не можна. Погодьтеся в одному, що всі ми хочемо повернутися до звичного життя. І аби це трапилося, для цього потрібно прикладати певні зусилля. Ми не можемо зараз опускати руки і масово всі єдиною нацією, єдиним організмом повинні працювати на перемогу в міру своїх можливостей. Донатити, плести сітки, брати в руки зброю, робити те, що вміємо і те, що можемо. Тільки так ми зможемо перемогти, і тільки тоді ми зможемо повернутися до звичного життя. Тому тільки вперед, тільки разом, і в єдності наша сила, і слава Україні! Вперед!